Які найбільш часто використовувані зайві та дратівливі коментарі на Reddit? Чоловіче, багато людей насправді просто боти, які лише повторюють те, що було останнє позитивно підкріплено. Якою б смішною не була ця тема, вона також мене трохи лякає. Саме існування цієї теми показує, що принаймні іноді Reddit здатний поставити під сумнів і звільнитися від цього менталітету. Мене проголосують проти, але цей коментар став одним із коментарів, які отримали найбільшу підтримку. Дивно, наскільки добре працює зворотна психологія. Я не плачу, ти плачеш. Хто ріже цибулю? Але ти мужній чоловік з бородою на зріст 6 футів 4 дюйми? Мені потрібно це знати. Як 7 футів мужній чоловік із величезною бородою, це змусило мене плакати. Я вже згадував, який я молодий. <laughs> Це мене обурює, лол. Чоловіки, які ще не зрозуміли, що демонстрація емоцій — це нормально. Коли хтось наголошує на загальному принципі, а потім хтось кидає йому виклик, не аргументуючи цей принцип, а надаючи якийсь заплутаний виняток, який не можна застосувати ні до чого поза цим контекстом. І почувається надзвичайно розумним у цьому, тому що його опонент забув зазначити, що існують незвичайні винятки, які не стосуються загальної теми. Ви конкретно не розглянули 100% крайніх випадків, увесь ваш аргумент недійсний. Крім уже згаданих, коментування, щоб зберегти це на потім. Reddit має функцію збереження. Так, але як тоді решта світу дізнається? Недооцінений коментар. Прийшов сюди, щоб сказати це. Я не можу повірити, що мені доводиться гортати так далеко до цього коментаря. Відредаговано. Вау, не очікував, що це вибухне. Відредаговано. Вау, не очікував, що це вибухне. Так, це завжди змушує мене здригатися. Ти не приймаєш клятого Оскара, нікого це не хвилює. Це відредаговано. Не очікував, що це вибухне. Відредаговано 2. О, дякую за нагороду, добрий незнайомець. Я не можу повірити, наскільки це зіпсувало. Ап! <laughs> Відредаговано 3. 10К апвоутс. А, це божевілля, я ніколи не бачив цього раніше. Велике дякую, я теж отримав срібло. Ой-ой, це божевільно. Дякуємо добрим незнайомцям за нагороди. Відредаговано 4. Боже, я отримав 15 тисяч апвоутс. Це абсолютно безумно. Моє життя ніколи не буде колишнім. Колись я був самотнім і думав, що ніколи ніким не стану, але тепер 15 тисяч людей це підготували. Я нова людина. Мені довелося прокрутити занадто далеко, щоб побачити це. Цей, цього так багато? Підголосуй моє. Я також вибираю дружину цього хлопця. Померла дружина. Наша дружина. Кинь її. Розійтись. Розділ порад щодо відносин надзвичайно зайвий. Ліки від усього розлучитися, хоча читати дуже цікаво. Чесно кажучи, Розрив вирішить будь-які проблеми у відносинах, так само, як смерть вирішить усі ваші проблеми зі здоров'ям. Не отримуйте поради щодо побачень від Reddit, у будь-якому іншому місці майже краще. Коли хтось задає запитання, а людина коментує: "Я не знаю". Якщо ви не знаєте, то це питання явно не для вас, і вам не потрібно коментувати кожну окрему публікацію, на яку ви натрапляєте. Я бачив коментар на який по суті був таким: "Я не збираюся відповідати, тому що всі інші в основному це вже сказали". Це майже так, ніби вони думають, що люди заходять на Reddit спеціально, щоб шукати їхні коментарі. Це обурює. Нарцис. На основі мого експертного висновку Reddit я ставлю діагноз нарцис. Загальновідомо, що кожен на Reddit має ступінь магістра з усіх предметів. Ця тема просто поцілунок шеф-кухаря. Мені сьогодні виповнилося років. Ненавиджу це. З днем торта! Бонусні бали, якщо це потяг із 10 відповідей. <laughs> Читання всіх цих відповідей — це все одно, що переглядати кожен популярний розділ коментарів Subreddit за один раз. І я не знаю, <laughs> як я до цього ставлюся. Я проста людина, бачу, я голосую за. Дякую тобі, добрий незнайомець. Чому одна людина це сказала, і всі тут вважають, що це гарна фраза? Я ненавиджу, коли люди продовжують один для одного цитати з фільмів або музичні репліки в ланцюжку. Не бачу сенсу. Найгірше, коли йдеться про щось серйозне, а верхній коментар — це лише довга нитка цитати з фільму чи просто жаргон Reddit. Це так прикро <laughs> і передбачувано. Це більше стосується деяких запитань askreddit, таких як: "Дівчата з Reddit, що вас відштовхує від протилежної статі? Хлопці з Reddit, що ви хотіли запитати у дівчини?" Я бачу, як вони створюються заново щотижня. До біса стоп. Я страшенно ненавиджу розлючене голосування за. Я сердито голосую проти кожного коментаря, який бачу. Мій колишній був соціопатом. Навіть не дозволив би запросити друзів на вечерю. Б'юсь об заклад, що тобі весело на вечірках. Я не твій приятель, хлопче. Проведіть дослідження. Ніхто не знає, як проводити дослідження. Я вважаю, що це твердження є дуже корисним засобом судити про те, чи проводив хтось своє дослідження чи ні. Якщо вони кажуть: "Проведіть своє дослідження", або "прочитайте книгу", або щось в цьому роді, і вони не бажають надати надійне джерело, то я просто припускаю, що вони не мають уявлення, про що говорять. Тож проведіть своє дослідження — це скорочення від "я досліджую лише те, що перегукується з моїми переконаннями". Чесно кажучи, більшість із них навіть не наближаються до того, наскільки несмішними є ланцюжки відповідей Reddit. Вони випромінюють енергію людей похилого віку, які катаються на вечірці в будинку престарілих, але навіть це веселіше. Найгірше, коли ланцюжок коментарів починається зі справді цікавої розмови, а потім <laughs> комедійні генії Reddit змушені заскочити і убити це якимось напіврелевантним ланцюжком цитат або все більш безглуздими каламбурами. Всім дякую за перегляд даного відеоролика. Якщо ви хочете, можете підписатися на канал та поставити цьому відеоролику лайк, а також там TikTok, Instagram, Телеграм, бесіда. Можете писати там свої коментарі. <laughs> Па-па!